Once your compost pile is complete, you will have to maintain it in order to keep the proper moisture and air levels balanced.
Після того, як ваша компостна купа буде готова, вам доведеться доглядати за нею, щоб підтримувати належний рівень вологи та повітря.
Pay attention to your climate and compost location.
Зверніть увагу на клімат і місце розташування компосту.
If it's in a sunny location, it will tend to dry out, which stops the decomposition process.
Якщо він знаходиться на сонячному місці, він буде висихати, що зупинить процес розкладання.
In this case, make sure to water your compost regularly.
У цьому випадку не забувайте регулярно поливати компост.
Water the sides thoroughly since they tend to dry out faster.
Ретельно поливайте боки, оскільки вони, як правило, висихають швидше.
Cover it with a shade cloth.
Накрийте компост тканиною.
The cloth will shield the compost from half of the solar radiation, which will reduce evaporation.
Вона захистить його від частини сонячного випромінювання, що зменшить випаровування.
If you notice the pile giving off a strong smell or the appearance of white mold, the compost is anaerobic.
Якщо ви помітили, що купа смердить або з'явилася біла цвіль, це означає, що компост є анаеробним.
This means it contains too much moisture and not enough ventilation.
Це означає, що в ньому занадто багато вологи і недостатньо вентиляції.
To fix this problem, start by ventilating the compost with a fork.
Щоб вирішити цю проблему, почніть з провітрювання компосту вилами.
This will reintroduce air and allow the pile to breathe.
Це відновить доступ повітря і дозволить купі дихати.
If your compost is humid, cover it with plastic.
Якщо ваш компост вологий, накрийте його поліетиленом.
This way, it will be better protected from the elements.
Таким чином він буде краще захищений.
Healthy compost piles require little maintenance. Regular watering will maintain the decomposition process.
Здорові компостні купи не потребують особливого догляду. Регулярний полив буде підтримувати процес розкладання.
Observe your compost pile's appearance and texture. This will help you determine what it needs to thrive.
Спостерігайте за зовнішнім виглядом і текстурою вашої компостної купи.
Over time, both your skills and finished compost will improve.
Це допоможе вам визначити, що їй потрібно. З часом і ваші навички, і якість готового компосту покращаться.